Вітаємо! З вами поліція Запоріжжя. Ми працюємо у містах, що тримаються попри обстріли, допомагаємо там, де вже нічого не лишилося, крім надії. У прифронтових громадах під звуки сирен і вибухів наші поліцейські залишаються поруч з людьми, щоб підтримати, врятувати і захистити. У програмі сьогодні про щоденну боротьбу за життя, про тих, хто рятує з-під завалів, допомагає евакуйовувати, забезпечує порядок навіть у найтемніші години. Попереду історії, що не залишать байдужими. Залишайтеся з нами. Правоохоронці піднімаються в небо. У Запоріжжі стартує поліцейський аеропатруль. Тепер очі закону спостерігатимуть за містом з висоти пташиного польоту. У прифронтовому регіоні, де кожна секунда має значення, дрони стають новою зброєю у боротьбі за безпеку. Як зміниться життя містян під пильним оком повітряного патруля, дізнаєтесь далі.
Запоріжжя – місто сили, місто, яке живе на межі фронту, але не здається. Тут кожен день виклик і кожна хвилина – шанс залишитися в безпеці. Віднині на варті порядку новий гравець, несамовитий, точний, невидимий і крилатий. У небо Запоріжжя піднімаються поліцейські дрони. Вони не просто спостерігають, вони бачать усе.
Наразі ми запроваджуємо новий проект – це застосування безпілотних літальних апаратів з метою патрулювання рекреаційних зон, на яких ну, в теперішній час в зв'язку з потеплінням очікується значна кількість людей. Це патрулювання цією системою дозволить оперативно реагувати на можливі правопорушення, а також заходи будуть спрямовані на загальну профілактику злочинності.
Оснащені сучасними камерами, дрони здатні фіксувати підозрілу поведінку, стежити за дотриманням порядку і миттєво передавати дані до штабу. Їхня головна мета – своєчасно виявити небезпеку і допомогти правоохоронцям діяти швидко та ефективно.
Дрон з висоти буде наблюдати за ситуацією, яка створюється на визначеній ним території. Наприклад, це розпиття алкогольних напоїв, можливі факти порушення дорожнього руху, реагувати на виявлення вибухонебезпечних можливих підозрілих предметів.
Першочергово аеропатруль охоронятиме спокій у чотирьох популярних рекреаційних зонах міста – на острові Хортиця, у Дубовому гаю, в парку Перемоги та Вознесенівському парку.
Наразі буде залучена в самих найбільш З великих рекреаційних зон будуть працювати наші оператори дронів, які за допомогою аеронагляду будуть здійснювати патрулювання визначеної території. Поряд з нарядом буде знаходитися піший патруль, який в разі необхідності за інформуванням від оператора буде реагувати на факти можливих порушень публічного порядку та безпеки або інших порушень.
Поліцейський аеропатруль – це не заміна людського ресурсу, а його посилення. Кожен безпілотник передає відео в реальному часі. Аналітики й оперативні групи можуть миттєво ідентифікувати потенційну загрозу, чи то залишений без нагляду предмет, чи нетипову поведінку перехожого.
Увага нарядам! Неподалік дитячого майданчику виявлено підозрілий предмет. Перевірте з дотриманням техніки особистої безпеки.
Прийняв інформацію, направляємося на вказану ділянку.
У воєнний час це більше, ніж технологія. Це броня, яка захищає спокій міста. Це сучасне рішення, яке вже сьогодні змінює систему громадської безпеки.
Зараз ми впроваджуємо патрулювання за допомогою дронів найбільш на вихідні дні. Це більш післяобідній час, на який і очікується масове скупчення людей.
Сучасні технології дозволяють не лише виявляти, а й оперативно попереджати. За необхідності дрон може передавати голосові повідомлення, звертатися до громадян та закликати дотримуватись порядку.
За допомогою гучномовців оператори дронів будуть озвучувати та певні, ну, будуть застерігати містян про те, що працює поліцейський дрон, щоб люди не лякалися, щоб, ну, щоб ви сприймали інформацію як безпечну наразі. Все буде інформація, ця вся інформація буде дублюватися за допомогою гучномовця, який буде розташований безпосередньо на безпілотному літальному апараті.
У часи, коли звуки повітряних тривог стали частиною буденності, кожна секунда може врятувати життя. І тут на допомогу приходить технологія.
Основною метою поліції є це недопущення вчинення протиправних проявів, можливих диверсійних дій та безпосередня безпека наших містян, які повинні бути в безпеці.
Поліцейський дрон не просто машина. Це про впевненість, про те, що навіть у тилу фронту можна зберегти спокій і бути на крок попереду загроз. Поліція закликає, шановні громадяни, дотримуйтесь вимог чинного законодавства, бережіть себе і пам'ятайте, навіть там, де не видно правоохоронців, правопорядок завжди на варті.
У селі Матвіївка рятувальний загін «Антарес» разом з поліцією знайшли вісімдесятитрирічну жінку, що зникла наприкінці минулого року. Завдяки злагодженій роботі кінологів і чотирилапій героїні Раш, пошуки в умовах війни дали результат. Це приклад того, як співпраця змінює хід пошуків навіть у найскладніших ситуаціях.
Тиша села порушена війною. Жінка, яка пішла і не повернулась. Місяці надії, тривоги, очікування і пошук. У Матвіївці знову працювала пліч-опліч поліція, волонтери, кінологи. Сліди, мовчання і собака, яка привела до правди.
Поліцейські Запоріжжя проводять спільні пошукові заходи з кінологічним загоном «Антарес». У селі Матвіївка працівниками Центру розшуку безвісти зниклих за особливих обставин ГУ Н П в Запорізькій області та волонтери пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес» встановили долю безвісти зниклої жінки. В умовах війни, коли кількість зниклих безвісти зростає, співпраця Центру Б З О і рятувального загону «Антарес» набула особливого значення.
У грудні минулого року вісімдесятитрирічна жителька села Матвіївка пішла з дому і не повернулася. Сім'я шукала її без успіху, і лише через кілька місяців після численних пошуків вдалося розкрити долю цієї зниклої жінки. Спільно з поліцейськими до пошуків долучилися волонтери пошуково-рятувального загону «Антарес», а також спеціалізовані кінологи. Діяльність цього загону, до складу якого входять досвідчені собаки, виявилась надзвичайно ефективною.
На території Запорізької області Павлоградський кінологічний загін залучався до роботи вже тричі. Прикладом синергії є розшук тіла загиблого на місці ворожого ракетного удару, нанесеного по обласному центру вісімнадцятого січня. А днями рятувальний загін був залучений для пошуку вісімдесятитрьохрічної жительки Матвіївки, яка ще наприкінці минулого року пішла з дому та не повернулася. Поліцейські не припиняли пошукових робіт, однак її місцезнаходження тривалий час не могли встановити.
Тандем у поліції та волонтерів – це справжня синергія, яка працює навіть у надзвичайно складних умовах. Прочісуючи територію по квадратах, команда за годину натрапила на ключовий момент. Бельгійська вівчарка Раш вказала на водойму, де й було знайдено тіло зниклої жінки.
Правоохоронці разом з волонтерами, пошуківцями поділили визначену територію на квадрати і розпочали їх прочісувати. Приблизно через годину старша кінологиня зупинилася біля очерету та за сигналом напарниці бельгійської вівчарки Тервюрен Рах-Жах собака зробила так званий акцент на знак того, що відчула запах та повела до водойми.
Раш – бельгійська вівчарка. Її навички відточені у десятках пошукових операцій. У цій історії вона стала ключовим учасником. Саме її чуття дозволило знайти місце, де завершився слід зниклої жінки. Собака не говорить, але його мова зрозуміла кожному кінологу. Один погляд, один жест лапи, і команда вже знає – є слід.
Е, Я з пошуково-рятувальною собакою Панті Дідє Бейжах відпрацьовую свою локацію, і на одному участку камишей ми я побачила, що собаки є такий, так називаємо, акцент. Тобто вона почала показувати мовою тіла, що вона чує запах, що вона його розкручує, тобто і шукає, де саме источник запаху. І потім вона підійшла до берега, і вже з берега ми побачили, що там та, в воді є тіло зниклої жінки.
У пошуках безвісно зниклих людей на фронті війні, коли кожен день може бути останнім, особлива роль належить такій злагодженій команді. Цей приклад не лише успішний розшук, а й доказ того, як важливо мати ефективну співпрацю в умовах, коли людські ресурси і час на вагу золота.
На острові Хортиця відбулася символічна акція вшанування героїв. Родини та побратими загиблих воїнів висадили майже дев'яносто дерев. Цей захід став першим кроком у створенні парку честі, присвяченого українським захисникам, які віддали своє життя за незалежність країни. Участь у події взяли представники місцевої влади, поліції, громадських організацій та юнацького руху «Байда». Висаджені дерева будуть живим символом нескореності та вічної пам'яті про героїв.
На легендарному острові Хортиця у серці козацької слави проросли паростки нової пам'яті. Родини загиблих воїнів, їхні побратими, юні патріоти та представники влади висадили майже дев'яносто дерев як символ життя, незламності та вдячності. Ця тиха, але глибоко емоційна подія – ініціатива громадської організації «Разом ю ей» та її керівника Ігоря Ілюшкіна. Перший крок до створення парку честі – простору, присвяченого усім, хто віддав життя за незалежність України.
Це перший крок у створенні, започаткуванні парка честі. Це парк шани всіх мешканців Запоріжжя, Запорізької області, хто віддав своє життя на захисті батьківщини. Це початок цього парку, тут п'ять гектар, дай Боже, у нас вистачить сил, і ми висадимо тут дуже багато дерев і відновимо парк. Парк буде називатися Парк Честі. Це саме те слово, чому, котре чомусь ніхто не застосовує для тих, хто взяв зброю до рук. А саме це слово, саме честь заставила це зробити нас всіх.
Кожне дерево – це жива історія. Для когось – біль утрати, для когось – продовження життя. Цей чоловік тримає в руках не лопату, а тягар пам'яті. Його син, спецпризначенець Артем Ткаченко, загинув рік тому, обороняючи батьківщину.
Це пам'ять. Дерева це такі, що житимуть і житимуть десятиліттями. І нас не буде, а воно може жити це дерево. От. І дітки будуть на цих, на цьому парку. Да, будуть вчити, як то їх розказувати дітям.
Кого втратили?
Ми втратили сина.
Кого втратили? Ну.
Втратили ми нашого сина, він у нас один у родині. От. Сподіваюся, що його життя не буде марним.
І навіть юні патріоти, учасники руху Байда, разом з поліцейськими створюють живу пам'ять. Вони допомагають висаджувати дерева, розуміючи, що цей акт є важливим не тільки для них, а й для майбутніх поколінь.
Нашого юнацького руху дуже важливо було долучитися до такого, до таких заходів, тому що ми маємо всі усвідомлювати, в якій країні ми зростаємо, маємо усвідомлювати, що в нас зараз відбувається, і це м, патріотичне, як патріотична свідомість, вона має розвиватися в дітях з дитинства. І ми маємо знати, що все, що в нас є, наша незалежність, наша мова, наша культура, вона дається не просто так.
Поліція Запоріжжя вже неодноразово брала участь у подібних ініціативах, адже є частиною громади, яка завжди підтримує своїх героїв. Для них цей день ще одна можливість висловити свою пошану.
Дійсно, це дуже така крута ініціатива, тому що дерево – це про життя, дерево – це про незламність. І саме ця алея – це наша пам'ять, яка дасть нам змогу не забути про нашу помсту, не забути про те, що ми повинні жити для того, щоб нищити ворога, для того, щоб в майбутньому ми відновили нашу країну.
Ці дерева проростуть, як проростає пам'ять, як проростає віра, як зростає Україна крізь біль, через втрати, у любові до кожного героя.
Гуляйполе продовжує потерпати від постійних обстрілів окупантів, однак місцеві жителі, зокрема вісімдесятишестирічний пан Анатолій, не зламалися. Вони продовжують жити і боротися за виживання навіть у таких жахливих умовах. Поліція активно допомагає мешканцям, надаючи гуманітарну допомогу та організовуючи евакуацію. Тож правоохоронці вкотре закликають: не наражайте себе на смертельну небезпеку, евакуюйтесь.
Дрони, артилерія, реактивні системи залпового вогню, а тепер ще й керовані авіабомби. Ворог гатить по Гуляйполю без зупину. Але навіть під зливою металу місто дихає та живе.
Анатолій – один із тих, хто залишився. Попри обстріли, попри втрати. Тепер його шлях лише кілька сотень метрів. Поліклініка, поліки і хаб – єдине місце, де ще чути людський голос. Там слово підтримки і тепло, яке не пробите жодною авіабомбою.
Снотворне не дає страху. Пів таблеточки сонміла і тишина. Просипаєшся вже, коли стекло сипеться <clears throat> на фейс. Було? Є місце в підвалі, зараз у домі. Три ночі вже ночував. Ну, моє жилье раза три виносило забор, кришу, вікна. І <laughs> ваша пісня хороша, починай спочатку.
вісімдесятишестирічний Анатолій Іванович не залишив рідне місто навіть тоді, коли смерть вже стукала в його двері. Точніше, прилетіла прямісінько під них.
Воно прилетіло прямо під двері, під входні. Вони ж там винесені. Там були двері аж наверху. От. Ні, я вийшов через запасний виход, бо я ж знав, що машина стоїть. А в мене портмоне було в машині з усіма документами. Чого я й ринувся. Коли дивлюсь рядом, <laughs> ну, метрів п'ять, машина горить уже повністю вся в вогні. Я ключ у замок, дивлюсь, скати всі повні. Ключ у замок, дивлюсь, зажигання загорілось. Я на стартер, вона завелася, я в машину і тікати.
А поряд із такими, як Анатолій, працюють ті, хто щодня на передовій цивільного фронту – поліцейські. В'ячеслав Шейко – поліцейський офіцер Гуляйпільської громади. У мирний час звична дільнична робота, протоколи, конфлікти, безпека. А у час війни щоденне балансування між рятувальною операцією та виживанням.
На території громади залишається близько двох тисяч людей. До того, як не прилітали керовані авіабомби, евакуація трошки підзатихла. Ну, люди не так виїжджали, тому що було більш-менш спокійно на території міста. Коли почались авіаудари, то люди розуміють, що вони розносять все вщент і треба кудись виїжджати. І пенсіонери, бабусі, дідусі, вони почали масово виїжджати з міста Гуляйполя.
Поліцейські – це не лише охорона порядку, це голос спокою, це руки, що допомагають тримати сумку, підняти людину на ноші, це плечі, на яких тримається громада, та голос, який просить «евакуюйтесь».
Різні звернення, ну, загалом це допомога населенню в виживанні на території громади, допомога гуманітарна, допомога відвести десь в лікарню, евакуація, надання, ну, надання різних послуг, які потребують населення.
Поліція Запоріжжя вкотре закликає громадян: не наражайте себе на смертельну небезпеку, евакуюйтеся. Життя – найцінніше, що у вас є.
Сергій Волик – поліцейський офіцер, який став на захист своєї громади ще до початку Великої війни. В умовах постійних обстрілів та руйнувань він не тільки забезпечує правопорядок, а й рятує життя, евакуюючи людей та надаючи допомогу в найскладніших ситуаціях. Його служба змінилася разом із новими викликами, але відданість справі та родині допомагають йому витримувати ці неймовірно важкі часи.
З перших днів, коли почалася евакуація населення в нашій Запорізькій області, я відразу запропонував свою кандидатуру з метою допомоги населенню. П'ять авіабомб упало на наш населений пункт. Під'їжджаємо в одне із основних місць, де було влучання керованих авіаційних бомб. Саме велике пошкодження. Було в тому році, в травні, якщо не помиляюся, був випадок, коли ворожий обстріл пройшов в ес ем те Малокатеринівка, і ворожий удар прийшовся на дитяче кафе. Прибувши на місце, побачили, що було дуже багато постраждалих, надано двом хлопцям допомогу, стабілізовано їх, викликано швидку та передано їх. Наша громада останнім часом дуже часто потерпає від обстрілів ворожих еф пі ві-дронів. Кожного дня по п'ять-десять, а то й більше випадків влучання в житлові будинки, в автомобілі. В деяких населених пунктах зараз дуже небезпечна ситуація, і ми потрібні завжди людям бути поруч і завжди вчасно прийти на допомогу. З перших днів, коли почалася евакуація населення в нашій Запорізькій області, я відразу запропонував свою кандидатуру з метою допомоги населенню, тому що я бажав допомогти людям, які знаходяться в тяжких обставинах та потерпають від обстрілу. Мене взяли в цю групу, і ми направились на евакуацію населення в прифронтових територіях. Евакуйовували населення з таких населених пунктів, як Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе. Під час евакуації було дуже тяжко вмовити в перші рази, коли виїжджали, людей виїхати. Навіть були мами з маленькими дітьми, але люди не хотіли виїжджати. Прийшлося вмовляти людей, та все-таки вдавалося нам евакуйовувати населення. В першу чергу ми евакуйовували діток, щоб не залишитися на території, доставляли їх в безпечні місця, в комфортні умови. В насел-, деяких населених пунктах зараз дуже небезпечна ситуація, і ми потрібні завжди людям бути поруч і завжди вчасно прийти на допомогу. Нещодавно У зв'язку з ворожими ударами F P V-дронів було пошкоджено два автомобіля, які загорілися біля подвір'я одного з мешканців нашої громади. І побачивши, що пожежа йде на його будинок, він вибіг намагатися тушити пожежу. Але в цей момент було, був удар ще одного дрона, і він влучив прямо в цю людину. В одному з будинків знаходилась жінка.
Отут треба розбирати. Оце літня кухня, вона, скоріше всього, тут була.
Три дня тому назад наше селище, одне із селищ нашої Кушугумської громади, Малокатеринівку, був масований обстріл, а саме авіаційними бомбами. Були зруйновані будівлі. Не одна будівля, близько двадцяти будинків було повністю зруйновано та близько двохсот будинків було пошкоджено. Це була страшна хвилина нашого селища, так як такого обстрілу за весь час війни ще не було. Це був випадок, коли ворожий обстріл пройшов. Я проїжджав там неподалік і відразу почув вибух, відразу вискочив на те місце. Удар прийшовся на дитяче кафе, яке знаходиться в центральному парку. І був вогонь, є постраждалі. Було дуже багато постраждалих. Було надано допомогу хлопцю одразу, який би її потребував. Було накладено турнікети, стабілізовано його, щоб не було втрати, втрати крові. На жаль, одного хлопчика не вдалося врятувати. В нього були великі дуже поранення, і дитина загинула. Сама головна мрія на даний час – це, я думаю, що у всіх українців вона одна, щоб закінчилась війна, наші хлопці повернулись додому, до своїх сімей, щоб всі стали щасливими. І разом ми почали відбудовувати нашу гарну країну. І всі, всі приймали би в цьому участь, ми як поліцейські, населення, щоб наша країна квітнула і була щасливою.
Олександр Рибалка – поліцейський парамедик, який рятує життя під обстрілами, де кожна секунда має ціну. Його робота – це боротьба за виживання там, де панують хаос, біль і загибель. Влучання ворожих ракет та кабів у житлові райони, робота на місцях обстрілів та порятунок людей з-під завалів – історії, які він носить у серці. Життєвий приклад парамедика свідчить – герої – це ті, хто не боїться діяти там, де страшно всім.
Коли ми прибули на місце, я таке перше в житті бачив, що скільки людей знаходяться в одному місці і скільки поранень. І кожен кликав саме на допомогу. Ми завжди намагаємося бути вчасно там, де ми потрібні, і допомагати і нашим громадянам.
Ворог наш дуже підступний. Вчергове на Різдво обстріляли наше місце. По прибуттю на місце я побачив дуже таку страшну картину, коли цивільні особи живцем погоріли в власних авто. Я згадую цю картинку дуже тяжко. Я вперше таке бачив. Від людей залишилися тільки решти. Майже на кожному приліті в нашому місті я знаходився і надавав домедичну допомогу. Коли був приліт, саме повторний обстріл Російської Федерації, також знаходився там. Ми евакуювали там е, жінку, двох жінок і хлопця. Ми виносили цю жінку, надали їй домедичну допомогу. І коли ми її виносили, вона сказала: хлопці, врятуйте мене, будь ласка, у мене вдома маленька дитина, і мені дуже болить. І я це запам'ятав на все життя. Саме тяжче – це коли знаходяться діти під завалами. На початку вересня минулого року Російська Федерація вчергове обстріляла наше місце. Ми, як парамедики, прибули саме на цей виклик. Це був готельний комплекс, де знаходилися цивільні особи. Евакуювали саме чоловіка, надали йому домедичну допомогу. На жаль, там загинула жінка та дитина. Після цього ми почали надавати саме допомогу дівчинці. Дівчинці було тринадцять років, вона знаходилася спочатку повністю під завалами. Після часткової деблокади вона знаходилась пояс під, по пояс під завалами, і плита їй придавила повністю ніжку. Складні, складні були погодні умови, так, дуже було холодно, йшов дощ, працювали саме під дощем. Три години саме деблокували цю дівчинку і надавали їй допомогу, і підтримували її в свідомому стані. По-перше, ми приїжджаємо, оцінюємо ситуацію, або як працівник поліції оцінює ситуацію. Він повинен звертати, існує алгоритм саме надання домедичної допомоги, повністю оцінювати його і діяти згідно нього. Якщо це масивна кровотеча, ми надягаємо саме турнікет, виявляємо її. Якщо інші там травми, ми будемо виясняти, що застосовувати згідно цього алгоритму. Цивільним я рекомендую завжди використовувати укриття, Якщо навіть ви знаходитесь поблизу до міста прильоту, старайтеся мінімізувати свій силует, лягати на землю. Якщо ви побачите парамедиків або медицинських працівників, кликати на допомогу. Кожен працівник поліції, згідно законодавства, повинен надавати саме ефективну домедичну допомогу, за яку несе саме юридичну відповідальність. Це тяжка праця, вона витягує з людини як і фізичну силу, так і моральну. Тому ви повинні дуже добре бути підготовлені саме до цього, після цього вже здобувати якісь навички саме в цивільній тактичній медицині і проходити саме до парамедиків. Я вважаю, що саме нічого ми не робимо надзвичайного, я виконую тільки свої функціональні обов'язки, які виконує кожен поліцейський. Ми завжди намагаємося бути вчасно там, де ми потрібні, і допомагати саме цивільним особам і нашим громадянам. Мрію, щоб ця війна закінчилася, щоб всі наші працівники поліції, також всі цивільні особи, Збройні сили України, щоб всі побачили закінчення цієї війни.
На сьогодні це все. Бережіть себе, вірте в сили оборони, а ми подбаємо про вашу безпеку. Поліція Запоріжжя завжди поряд.